Вітаю. Так, сьогодні давайте таке прояснимо питання. Який час повинен проходити від того моменту, як вам позвонив клієнт чи замовник, до виїзду до того ж клієнта або замовника? Бо тут є декілька таких моментів, які потрібно враховувати. Ну, їду, до речі, із заявки, де клієнт позвонив і сказав, що шукає людину, яка зробить проводку на об'єкті. І хоча я працював на іншому об'єкті, я сказав, добре, протягом години приїду до вас прояснити ситуацію, у разі необхідності зробити заміри і визначимось. І зараз вже заміри зроблено. Їду знов на той самий об'єкт допрацьовувати, бо там, ну, ще на декілька днів роботи. Чому я так зробив, так? І чому важливо дуже оперативно реагувати на е, дзвінки клієнтів? Так, і у вас е, клієнт розказує, що дуже цікаве для вас замовлення, то тут не слід е, затягувати цей момент, коли ви поїдете до цього клієнта на огляд, та можливо на заміри, та можливо на складання е, якихось домовленостей з клієнтом на вашу подальшу роботу. Бо, е, дивіться, ну, давайте розберемо сьогоднішній мій приклад. Якби я сказав, от давайте я приїду завтра зранку, чи давайте е, після кінця робочого дня, або щось подібне, щоб, скоріш за все, мені відповів клієнт: добре, добре, приїжджайте, а сам тим часом став би визванювати іншим е, електрикам і когось знайшов з дуже великою вірогідністю. Так? Чому? Тому що, ну, замовлення дійсно таке цікаве по грошах, по часу, ну і людина така без всяких там заморочок, без всяких інших штук, про які <laughs> окреме відео можна зняти. І тепер питаннячко до вас. Розкажіть мені, на ваш погляд, чи правильно я зробив, чи правильно е, взагалі дуже терміново виїздити на новий об'єкт, Якщо ви ще навіть старий не закінчили, так? Чи так це важливо, чи можна почекати і самому, і сказати, щоб клієнт почекав, чи чекають вас клієнти. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Радий був з вами поділитися своїм досвідом з цього питання. Підкреслюю, що в мене впевненість, що якщо потенційно об'єкт цікавий, так, для мене, і в мене є розклад у е, моєму часі, чи час в моєму розкладі, так краще буде казати, то я не зволікаю ні краплі з виїздом. Ця година, яку я витратив на знайомство з новим замовником і з новим об'єктом, е, вона одіб'ється, купиться, а її я відроблю на тому об'єкті, що ще не скінчив вже сьогодні і, скажімо так, виграв по грошам. Так що підписуйтесь, чекаю ваших коментарів, а також не забувайте шукати в Телеграмі наш канал Електромані, і вас там чекає подаруночок, книжка «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів». А якщо ви хочете більше заробляти, то не зволікайте з виїздами на цікаві для вас замовлення.